Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ сьогодні грає п'ятий тур Ліги Європи. Матч проти Вікторії Пльзень. Надважливе протистояння для команди Олександра Шовковського. Тому обов'язково перед початком напишіть свій коментар, свій прогноз. Також не забудьте поставити вподобайку даному відео і підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Ну що, стартував у нас матч. Вікторія Пльзень відразу м'яч бере під контроль і йде вперед. Йде вперед, пас на Видру не проходить. Динамо м'яч відразу перехоплює. Бражко. Передача на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко на правому фланзі зараз. І, можливо, буде перша атака для нашої команди. Ванат в дотик на Буяльську. Буяльський йде на ударну позицію. Буяльський. Хороша передача на Ваната. Викручує в дальній кут. Динамо з першого ж моменту забиває гол. Який початок. Фантастичний початок для нашої команди. Владислав Ванат реалізовує вихід сам на сам. Хороша передача Буяльського і завершення від Ваната. Дуже великі розриви в центральних захисників нашого суперника, і м'яч влітає в ворота. Буяльський знову передача вперед на Ваната. Владислав вже в штрафній. Буяльський йому допомагає. Ванат відійшов на фланг. Віталій Буяльський, Ярмоленко. Ярмоленко, хороша передача. Шапаренко. Ударна позиція. Є удар. І рятує голкіпер свою команду. Який підкат зараз небезпечний від Шапаренка. В'їхав просто футболіста Вікторії і отримає, напевно, жовту картку Микола прямо зараз. Саме так. Можливість вибігти в контру. Ванат. Передача на Бражка. Бражко. Хороша діагональ на Кабаєва. Владислав Кабаєв. Далі можна запускати Дубінчака. Момент гольовий в Динамо. Другим темпом продовжується Ярмоленко. Забиває гол після передачі Владислава Ваната. 2-0. Київське Динамо вражає ворота суперника вже вдруге в цьому таймі. Хороший шанс, і Андрій Ярмоленко його реалізував. Дуже класно розпочав атаку Бражко, і добре, що ми її змогли закінчити голом. Ось тут передача Ваната, Ярмоленко, ну просто без шансів для голкіпера. Буяльський, знову момент Динамо, Ванат. Спиною до воріт поки що. Скида на Шапаренка, пробивати можна. Кабаєв, Шапаренко. Є удар, блокується. Момент у Вікторії Каду. Програє боротьбу. Ось тут в центрі поля підбирає. Буяльський на Кабаєва, далі Ванат. Є можливість для контри в нас. Буяльський. Закидання на Ярмоленка. Там Ємелка відіграє, але Ярмоленко намагається пройти. Ємелка зупиняє. І скидає на голкіпера. Момент. Перший момент у Вікторії. Дійсно небезпечний, з хорошим ударом. Але рятує Бущан, кутовий. Останні 5 хвилин до завершення першого тайму. Є подача в нашу штрафну. Динамо відбилося. Черв на підбиранні. Ємелка вже в штрафній. Вашулін ставить корпус. Удар по воротах. Не влучає Шульц. Дуже небезпечно було. Тепер Динамо, можливо, вже останню атаку готує в цьому першому таймі. Буяльський. Передача на Владислава Ваната на просторі. Ванат віддає на Ярмоленка. Ударна позиція. Удар ближній. 0-3. А точніше 3-0. Динамо Київ громить Пльзень зараз.
В домашньому матчі. І це дуже приємний результат в першому таймі. Ярмоленко робить дубль, гол Ваната, тобто всі атакувальні футболісти задіюються до забитих м'ячів. І ось Вікторія буде відповідати якось динамівцям вже в другому таймі. В першому остання атака в них є Шульц. На лівому фланзі Шульц. Накручує зараз Ярмоленка. Шульц іде аж до кутового прапорця. Каду. Вашулін. Копіч буде пробивати. Блокує удар наш захисник. І перший тайм на цьому завершено. 3-0 Динамо перемагає. Йдемо на тайм другий з приємними відчуттями, тому що київське Динамо веде в рахунку дуже переконливо. Ну і можна збільшувати перевагу поступово. Ванат, Ванат штрафній. Розриви в захисті суперника. Удар Буяльського рятує голкіпер. Вікторія просто виносить з власної штрафної м'яч, виграє тут підбирання. І на правому фланзі мчить Копіч. Зараз передає на Видру. Видра на Вашуліна. Удар! Забиває зараз Вікторія Пльзень. Дуже швидко. В другому таймі вони скорочують відставання. Проникаючи, от зараз штрафну між лініями захисників. Провал тут був Попова. Забирає м'яч київське Динамо. Зараз атака наша. Ванат. Ванат з Ярмоленком сьогодні класно взаємодіють. Буяльський! Хороший удар зараз! Голкіпер переводить подалі другим темпом в ближній кут! 4-1 Динамо Київ. Знищує Вікторію Пльзень. Ванат робить теж дубль, як і Ярмоленко сьогодні. Класно комбінує Динамо, і ось до чого це призводить, до ось таких голів. Шульц, передача на Видру. Відповідь Вікторії Пльзень. Може бути прямо зараз. Вашулін. Не дали пробити. Добре, забрали м'яч динамівці. Ванат. Буяльський. Контратака. Які ж зони в Динамо в цьому матчі? Кабаєв. Біля штрафної. Буяльський. Ванат знову розвертається. Б'є. Рикошет. М'яч заблоковано. Ярмоленко б'є. Теж заблокований удар у нього. А зараз шанс нашого суперника нівельований захисниками. Добре. Позиційна атака киян. Хороша комбінація. Владислав Ванат. Передача на Кабаєва. Кабаєв сам міг би вирішувати. Вирішив розвернутися. Віддати зараз на Ваната в ближній кут. Голкіпер рятує. Вперед іде Вікторія. Все-таки не полишають вони надії скоротити відставання ще більше. І зараз Динамо знову м'яч перехопили. Дуже багато простору. Є хороші контратаки в нашої команди в цьому матчі. І Динамо в більшості випадків доводить до ударів ці моменти. Зараз знову Ванат. З острого кута його зупиняють. Видра. Видра пробиває, влучає в наших захисників. Тут Шульц. Буде пробувати знову Видра. Викручує, влучає в нашого захисника Попова. Буде кутовий для них. І заміна в Динамо. Піхальонок замість Кабаєва.
І працює в них стандарт, дивіться, пробивають по воротах, ще один кутовий заробляють. 10 хвилин до завершення, є ще одна подача, відбилися динамівці. Підбирання за Червом, подача на дальню стійку, Бущан в руки. Остання п'ятихвилинка основного часу. Динамо Київ в атаці. Ванат на дриблінгу прибирає, пробиває під поперечину і переводить голкіпер на кутовий. І заміна в Динамо, Едуардо Герреро замість Ярмоленка з'являється. Бражко, Піхальонок, в нього непоганий удар віддав на Попова. Шапаренко, Попов пробиває. М'яч забирають в Динамо. Каду. Ну і Вікторії залишається 2 хвилини для голу престижу. Тут уже не йдеться мова про якийсь камбек величний. Звісно, що єдиний м'яч вони ще можуть забити. І все, тому що 90 хвилина. Гірка з м'ячем. Динамо накриває, перекривають весь вільний простір. Доволі якісно захищаємось. Одну хвилину арбітр додає до завершення цього поєдинку. Калвах, Гірка. Ну і Вікторія, мені здається, вже все розуміє, що цей матч їм точно вже не забрати, не виграти, не закамбечити. Хоча останню атаку дає провести головний арбітр Каду. Каду. Ходить штрафну, Каду обігрує. Удар є, блокує наш захисник і все на цьому. Арбітр дає фінальний свисток. Динамо Київ виграє 4-1. Вперше в цій Лізі Європи. Як мінімум в FC 25 такий прогноз. Сподіваємося, що Динамо зіграє, ну хоча б також в переможний рахунок, а то і в розгромний рахунок в реальному матчі. Тому підтримуємо київське Динамо. Обов'язково, друзі, пишіть прогнози в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.